Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на вечір. Пролунала коротка, але чітка доповідь українських партизан. Група чисельністю понад чотириста військових Р Ф повністю ізольований від кордону. Спроба прориву зірвана, вогневий контроль триває. Що відомо про котел, російські сили намагалися пройти через північний фланг Сумщини, використовуючи лісосмуги і штучні переправи. Після влучання Зе Ес У з гідротехнічну дамбу основний шлях евакуації був затоплений. Техніка залишалася по коліна у воді, зв'язок розірваний. Окупанти просили перемовини, але за однією з версій представники Зе Ес У, який наблизився до них з білим прапором, розстріляли. Після цього Зе Ес У перейшли до повної ліквідації окупантів. За даними джерел, понад сто окупантів здалися, решту знищено, тіла досі збирають. Р Ф втратила контроль на цьому напрямку повністю. Всі підходи до кордону засипані артилерією і безпілотниками, поповнення зірване ударами по тилу Курській області. Спроба пробитися з резервами перетворилася на другий Іловайськ, тільки навпаки. Що означає ця перемога для України? Перше, стратегічно, Сумщина стабілізована, друге, психологічно, Зе Ес У показали оточення і нищення більше не лише частини нашої історії, а й нашого контрудару. Третє, політично, це створює ідеальні умови для чергового кроку Заходу. Сили НАТО готуються зайти на захід України. За даними кількох дипломатичних джерел, розроблено план введення обмеженого стабілізаційного контингенту НАТО на територію Західної України, щоб звільнити українські резерви для фронту. Контингент має діяти як буфер безпеки, не вступаючи в бій, але забезпечуючи контроль над ключовими логістичними об'єктами інфраструктури і гуманітарними каналами. Головнокомандувач Сил безпеки Залужний. За даними обговорюється інцидент, коли саме український генерал Залужний очолить координацію багатонаціонального контингенту. Один із посадовців – це не окупація, це союз. І якщо світ справді хоче миру, він має його захистити в момент нашої сили, а не слабкості. Історія робить коло, але вже на наших умовах. Ми пам'ятаємо Іловайськ, ми пам'ятаємо Крим, ми пам'ятаємо, як нас оточували, принижували, списували. Але тепер котла горять ті, хто прийшов палити. І якщо на заході країни під прапором НАТО мир, то на сході буде наша перемога, бо тепер українська армія не здає, вона зачиняється. У той же час команду Залужного чекає Раду НАТО. Вони вчать солдат НАТО боротися проти росіян, що Україна, нам ці генерали вже не потрібні. Звичайно, я радий за пана генерала, пише Ярослав Лісевич, але турбує інше питання, чому зелені плісняки разом зі своїм верховним так і недооцінюють наших генералів, які мають бойовий досвід, не гірший, чим у генералів НАТО. А тим часом наші спричинили звільнення, саджають тих генералів і полководців, які знають і вміють воювати з окупантами. Такі генерали, як Залужний, Кривонос, Забродський, Марченко чи Муженко, завжди будуть задіяні, але, на превеликий жаль, не в своїй країні і при цій владі. Андрій Лисенко, двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, генерал-майор Сергій Кривонос очолив Інститут глобальної цивільної безпеки на базі Академії військових рекрутів штурму, місто Вараш, Республіка Польща.
За словами Сергія Кривоноса, на сьогодні питання захисту та підготовки цивільного населення Європи до колишніх воєнних загроз та можливих природних, зовнішніх та техногенних лих набуло нечуваної актуальності. Громадяни європейських країн та мільйони біженців, які на собі вже відчули жахи війни, не знають, як поводитися на тлі заяву високих лідерів Є С, наприклад, про можливу російську військову агресію і рекомендації робити запаси їжі на сімдесят дві години. Військовий компонент Євросоюз вже розпочав відсилку підготовку, але цивільні громадяни залишаються в повному інформаційному вакуумі. Натомість успішний досвід протистояння російській агресії в Україні має бути обов'язково використаний. Тому фахівці нашої академії та очолюваного мною інституту готові негайно приступити до практичних занять із керівниками різного ступеня рівня, аби забезпечити безпеку цивільного населення Європи та навчити алгоритму дій при підготовці людей чи виникнення безпосередньої небезпеки, зазначив генерал Кривонос. Сумно усвідомлювати, що влада та теперішньому військовому керівництву не потрібні професіонали, пише нардепка Яцик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.